Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання NBC News стверджує, що Дональду Трампу вже недостатньо згоди українського керівництва із підписанням угоди про мінерали, яка донедавна вважалася головним інтересом американського президента з точки зору продовження військової допомоги Україні і повернення грошей за ту безоплатну допомогу, яку Україні надала адміністрація попередника Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Тепер американський президент говорить своїм помічникам, які наступного тижня відправляться на перемовини із українською делегацією у Саудівській Аравії, що вони мають вимагати у Києва набагато більш серйозних і значних поступок. Серед них територіальні поступки на користь Російської Федерації, більша готовність до підписання угоди про перемир'я з Російською Федерацією, готовність президента України Володимира Зеленського до проведення виборів нового очільника української держави, а також, ймовірна відставка Зеленського з посади президента України. Як на мене, в усіх цих вимогах Дональда Трампа до українського керівництва немає нічого сенсаційного. Як мені вже доводилося пояснювати, сама угода про копалини була для Дональда Трампа швидше символічною, такою, що мала б виправдовувати продовження військової допомоги Україні в очах його власних прихильників, яких Дональд Трамп протягом багатьох місяців передвиборчої кампанії і навіть після того, як він став президентом Сполучених Штатів, намагався переконати, що Сполучені Штати не мають давати гроші Україні на опір російській агресії просто так. І таким чином, якщо продовжувати допомогу, то, звичайно, треба пояснити, що гроші американських платників податків не тільки не витрачаються без будь-яких наслідків для них, але й навпаки повертаються потім американським громадянам ще й у більшій кількості, ніж ті гроші, які були витрачені, щоб допомогти одній не дуже великій державі Європи боротися із агресією ядерної потуги. Однак, знову-таки, ми зараз про моральність, яка для Дональда Трампа і його найближчого оточення є швидше компрометуючим моментом у міжнародних взаєминах, ніж важливим мотивом, який раніше, тоді, коли Дональд Трамп не був американським президентом, і визначав ставлення Вашингтону до тих чи інших міжнародних конфліктів.
Щодо поступок території, тут теж, мені здається, немає нічого нового. Президент Сполучених Штатів не має жодних реальних інструментів швидкого впливу на позицію президента Російської Федерації. Про це також неодноразово вже доводилося говорити. Від того, що Дональда Трампа обрали президентом Сполучених Штатів, кількість інструментів не збільшилася. Він продовжує бути саме американським президентом, а не чарівником, який здатний за кілька тижнів умовити Володимира Путіна припинити війну. І до того ж, в мене є серйозне питання щодо того, чи бажає Дональд Трамп застосовувати якісь інструменти тиску на Росію, або ж навпаки хоче полегшити ситуацію Путіну, на якого він завжди був абсолютно готовий походити з точки зору власних політичних орієнтирів. Таким чином, єдина країна, на яку Трамп може тиснути, це Україна, яка залежна від Сполучених Штатів з точки зору фінансової і військової допомоги. І, звичайно, з точки зору Трампа та тих, хто його оточує, саме українські поступки на користь Російської Федерації мають завершити війну. Тут тільки є особливе питання, про які саме поступки йдеться. Про те, що Україна має погодитися із розведенням військ на лінії зіткнення між українською і російською армією, чи все ж таки тут набагато більш широкий план, узгоджений Трампом і Путіним, тобто виведення українських військ з території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, про що неодноразово говорили і президент Росії Володимир Путін, і міністр закордонних справ Сергій Лавров, і інші російські чиновники. При цьому маємо пам'ятати, що згода Києва із тим, що він відводить свої війська і без бою віддає росіянам Запоріжжя, Херсон, Краматорськ, Слов'янськ, інші українські міста, пов'язана не тільки з бажанням Російської Федерації вийти на адміністративні кордони українських регіонів, оголошених в Москві суб'єктами Російської Федерації, але й допомагати дестабілізації України, що у свою чергу полегшить Російській Федерації окупацію нових українських територій із подальшою ліквідацією української державності як такої. Адже саме це є метою Володимира Путіна, і саме у цьому зараз російському президентові готовий допомагати його американський колега. Ну і щодо виборів. Звичайно, можна вважати, що тут мова йде про особисту антипатію до Володимира Зеленського. Якщо б ми з вами не пам'ятали, що свого часу і попередник Зеленського на посаді президента України Петро Порошенко теж вважався людиною, яка навряд чи має обіймати посаду президента України, бо є недоговіроздатним з точки зору поглядів і інтересів Володимира Путіна, і його потрібно замінити людиною, готовою до домовленості з російським президентом. І ця точка зору, яка, як відомо, поділялася величезною кількістю українських виборців, яких за допомогою пропаганди і їхнього власного невігластва перемістили у віртуальний світ, який обернувся для них великою російсько-українською війною, Поділялися тоді і західними політиками, і дипломатами. Я навіть не кажу людьми такими, як Дональд Трамп. І тепер ми бачимо абсолютно той самий мотив. Сподівання, що якщо в Україні пройдуть вибори, то новий український очільник погодиться з усіма капітулянськими угодами і умовами, які будуть висунуті президентом Російської Федерації Володимиром Путіним і підтримані президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Причому, знову-таки нагадаю, у Сполучених Штатів і Російської Федерації тут різний погляд. Російська Федерація сподівається, що і відставка Зеленського з посади президента України, і призначення виборів України будуть допомагати дестабілізації ситуації в сусідній державі і її ліквідації в найближчий час. Нагадаю вам цитату одного з найближчих соратників Володимира Путіна, колишнього секретаря Ради безпеки Російської Федерації Миколи Патрушева, який підкреслив, що у 2025 році Україна має припинити своє існування. Я абсолютно впевнений, що ці тези російські переговірники неодноразово доводили до відома тих своїх американських співрозмовників, які неформально могли репрезентувати інтереси команди Трампа. Звичайно, ця команда може вважати інакше. Вона може вважати, що вибори допоможуть зберегти таку українську державність, яка буде зручною і для Російської Федерації, і для Сполучених Штатів, і не створювати більше для Дональда Трампа проблем у порозумінні із Володимиром Путіним і спільній роботі з Москвою щодо послаблення китайських позицій, що є ще однією величезною ілюзією, яку поділяють і Дональд Трамп, і його найближчі соратники, які вже найближчими місяцями пошиються в дурні з приводу і цього свого амбітного політичного плану. Але це можна було передбачити. І так чи інакше, із таким підходом Дональда Трампа до політики потрібно рахуватися. Як і з тим, що сам американський президент, який буквально біситься з того приводу, що не може відверто сказати, чого йому насправді хочеться, змушений поки що дотримуватися політесу, хоча б під тиском представників власної партії, які можуть не усвідомлювати його справжніх мотивів поведінки. І саме на цю нездатність Дональда Трампа відверто сказати «я союзник Путіна і хочу бути разом із ним», і потрібно натискати під час подальшого переговірного процесу з адміністрацією, яка заточена на Кремль. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!